Шановні марганчани, минув рік, як ви довірили мені посаду міського голови. Ще раз хочу подякувати за таку високу довіру і зазначити, що за цей період міській раді разом з депутатами обласної ради Кравченком Павлом Олександровичем і Коломойцем Андрієм Вікторовичем довелося зробити дуже багато справ на користь громаді. Все зроблено стало результатом спільної нашої роботи і при підтримці голови обласної адміністрації Резніченка Валентина Михайловича та голови обласної ради Пригунова Гліба Олександровича. А саме, це були виконані роботи по ремонту доріг. Відремонтовано дві тисячі шістсот вісімдесят три квадратних метри дорожнього покриття. Відремонтовано вулиці Перспективна, Київська, внутрішньоквартальні дороги. Взята участь у співфінансуванні на виконання робіт по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулицям Єдності та Долгова на суму два мільйона сімсот тридцять вісім тисяч за співфінансування Марганецької міської ради. Марганецька міська рада взяла на себе чотирьохсторонню відповідальність щодо децентралізації опалювання в місті. Це велика проблема, яку ми разом з вами долаємо і продовжимо долати ще в дві тисячі сімнадцятому році. За цей період було збудовано шість котелень і дві топочні, забезпечені якісним опаленням всі школи, дитячі садки, і ще продовжується робота по підключенню деяких соціально-культурних об'єктів до системи опалення. Це система опалення, яка дозволила нам відійти від залежності від газу та від боргів, які виникли перед тепломережею в розмірі шістдесяти мільйонів за період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. шістдесят мільйонів, які треба було видати з бюджету. Цих коштів наш бюджет не має. Тому ми вирішили піти складним, але правильним шляхом за підтримки обласної державної адміністрації, обласної ради та інвесторів ми збудували котельні. І тепер опалення якісне і без задіяння газу. Ще хотілося б зазначити, що цю роботу ми продовжимо, тому що в нас є ще соціально-культурна сфера, така як церкви, які також потребують нового підходу до опалення. Це і церква на Городищі, це і церква на Пілорамі, це ті заклади, в які, які відвідують наші громадяни. В розрізі програми оптимізації системи теплопостачання було надано допомогу двом тисячам марганчан на установку опалювальної системи. І ця робота продовжується. Всі, хто подали документи, отримують допомогу. Виникла велика проблема з електропостачанням. Було підписано меморандум про співпрацю між Марганецькою міською радою та ПАТ ДТЕК Дніпроенерго і проводяться роботи з посилення мереж. Ці ж роботи продовжуються і протягом сімнадцятого і вісімнадцятого років. Проблеми виникли, але ми їх вирішуємо. Все під контролем, і хочеться вас заспокоїти і завірити в тому, що в дві тисячі сімнадцятому році ви будете жити в якісно нових умовах, і ми цю проблему здолаємо разом. За цей рік проведено поточні ремонти покрівель на дванадцяти житлових будинках площею тисяча вісімсот шістдесят квадратних метрів. Капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Південний квартал одинадцять, Київська сто шістдесят один, поточний ремонт мереж внутрішнього електроживлення, димовентиляційних каналів, багатоповерхових будинків, капітальні та поточні ремонти мереж зовнішнього освітлення вулиць, капітальний ремонт покрівлі майстерень за адресою Бульварна п'ять, це ен ве ка ліцей номер десять, покрівля США номер дев'ять, покрівля США номер п'ять, закінчено ремонт фасаду Марганецької гімназії. Облаштовано дитячі майданчики, відремонтовано дах комунального дошкільного закладу «Ромашка», це дитячий садок номер шістнадцять. Проведено ліквідацію карантинних бур'янів на площі чотириста тридцять один квадратний метр. Ліквідовано шістдесят п'ять одиниць аварійних дерев. Проводиться утримання і прибирання вулиць міста. Розпочато співпрацю з німецьким товариством джі ейч зет по фінансуванню соціально-культурної сфери, а саме ремонт дитячого садка номер два «Кульбабка», який буде впродовж дві тисячі сімнадцятого року. Новим цікавим заходом і досвідом для всіх громадян і громадських об'єднань міста стало запровадження громадського бюджету. Так, активні громадяни змогли зініціювати і підготувати проекти, які були обговорені громадськістю, підтримані голосами в електронному режимі і паспортами. І вісім проєктів отримали фінансування з бюджету Марганецької міської ради. В цілому Марганецька міська рада провела дев'ятнадцять засідань сесій Марганецької міської ради. Загалом було прийнято шістсот тридцять вісім рішень, які стали доленосними для міста. Депутати Марганецької міської ради Взяли до себе велику відповідальність і продовжують роботу на покращення життя в місті. Значно розширився обсяг послуг, які надаються мешканцям міста місцевим, місцевими адміністраторами. Можна завітати в ЦНАП і отримати будь-яку допомогу. Тепер до сімдесяти шести послуг розширені ці можливості. Це і прописка, перепрописка, це і міграційна і ветеринарна служба, земельний кадастр, управління юстиції і інші питання. І ми продовжуємо цю роботу, щоб громадяни могли використати можливість єдиного вікна і одного звернення для того, щоб отримати максимальну допомогу в адміністративному плані. Позитивні зміни відбулися, і їх помітили не тільки містяни, а й представники обласної влади. Це і голова обласної адміністрації Резніченко Валентин Михайлович, і інші представники, його заступники, які неодноразово були у місті, побачили наші проблеми і тепер співпрацюють разом з нами, надаючи матеріальну допомогу, надаючи допомогу в навчанні спеціалістів, в обладнанні нових робочих місць. І ми разом плануємо нове майбутнє для міста. Громада міста разом з депутатами міської ради впорядкувала території міста та приміські райони, відкривала дитячі майданчики, широко відзначили державні та календарні свята. Все це сприяло розвитку громадян, поліпшенню умов життя кожного мешканця міста.